Це роботи 2004-2014, і це настільки давно завершилось і настільки належить якомусь іншому періоду в часі. Ну, що дійсно відбулася сепарація від шматка власного минулого, і тому коментар до патріотизму буде ніби трошки іззовні. Ось ця робота, вона дуже глибоко належить періоду, який зветься пострадянське і який є закінчений. Тобто час, коли життя в Україні було справедливо визначати це через це пост, власне, коли інтенсивність минулого, цієї гравітації минулого була сильніша за будь-які інші сили. У цей період був, він тривав довго. І стало, що період нашого там зростання, становлення, формування, він припав саме на цей час. І дуже дивно людині, сформованій тим часом, власне, перетворюватись у час нинішній. Але, з іншого боку, це нормально. Ну, уявіть собі про тих авторів в Україні, які працювали там, умовно, між 917 і 937. Правда, періоди дуже інтенсивних підйомів і надій, і дуже інтенсивних катастроф. А були ті, хто там почали ледь не наприкінці десятих, а під кінець застали там ледь не перебудову. Тобто, наскільки багато трансформацій випало на їхній час творчого життя. Так ось «Євроремонт» – це, власне, проєкт, що виражає цей період з, ну, принаймні, найвищою доступною для нас той момент інтенсивністю. А цей період, він про імітацію, про тотальну поверхневість і тотальне фальшування. Тобто пострадянське – це оця гіпсокартонова, пенопластова